Так, всім привіт. Невеличкий відеоогляд такого класного красунчика Mitsubishi Outlander. дві тисячі десятий рік. В такому класному, класному вишневому кольорі. два і нуль дизель, Volkswagen мотор стоїть, сто три кіловати. Дуже і в дуже класному кольорі, класному стані. Технічно, візуально має, реально має два підкраси. Але так, станчик реально класний. Так, десятий рік, два і нуль, шестиступка, механіка на сімнадцяти оригінальних дисках міцубісівських. Зразу, щоб я не забув, скажу вам, що людина в Європі замовілила його. Він реально там видно по прийомах мовіль. Знизу навіть ще з тих дирочок буває витікає по чуть-чуть. Тобто машиною дивилися. Зараз покажу вам під мотором. Там ніхто не підмащував тих болтиків, нічого, вони не ржаві. Видно зразу, там багато фотографій буде, можете переглянути, що там, в принципі, все оригінальне. По салону теж нічого не перешивалося, ні сідушка, ні рульчик, нічого не перешивалося. І автомобіль, можна сказати, що на максимальній комплектації. Немає тільки автомата, але так, на шкірі, сліпі зони, підсвітка сліпих зон, безключовий доступ. Не просто лінзована, а біксенони, оригінальні біксенони стоять, протитуманки, омивач фар, тобто задня камера, блін. Ну, немає люка ще в тих роках, ще люки, можливо бути люк, тут немає люка, а так просто, просто максималка, реально максималка. Так, подивимося салончик. Кому треба буде по лакофарбі, бо так хочу невелике таке відео зробити, не дуже довге, коротеньке, можу окремо зробити по лакофарбі, якщо комусь потрібно. Дивіться, які карти. Карти нічого не фарбувалися, карти всі оригінальні, не перешивалося. Тут регулятор, складання електродзеркал, ну, треба включити зажигання. Чотири склопідйомчики, тут шкіра, да, і непросте сидіння, електросидіння водія. Шкіра теж не фарбувалася, подивіться, воно в досить хорошому стані. двісті п'ятдесят один оригінальний пробіг, ніхто нічого не скручував, є всі папери, реально є всі документація по машині. Легенько в інтернеті пробивається, сто відсотків пробіг, то я ручаюся.
Так що така та машинка, мультируль, Bluetooth. Ой, розмовляти без телефона. Тут парктроніків немає, але є задня камера, великий, великий широкий екран. Зараз заведемо, отак висувається. Ну, це їхня оригінальна така фішечка. Там на диски, да, диск. Флешечка теж десь є, тільки не в тому районі. Так, однозонний клімат-контроль працює, провірений кондиціонер. Так, повний привід, працює теж сто відсотків. То таке до блютуса. Поверху все теж чистеньке, ніде нічого, ніяких дирочок немає, нічого не перешивалося. Саме головне, що сідушки дуже в класному реально стані. І якщо не помиляюся, то реально йде шкіра. Не так, як буває, що замінники, а тут реально оригінальна шкіра. Це дуже, я рахую, класно для такого автомобіля. Задня карта, дивіться, теж в оригінальному стані, нічого не перешивалося. Тут теж, теж хочу вам показати, от, наскільки воно посувається. Бачите, і тут місце стає, посувається так. Там є зараз багажничку, покажу, вони всі складаються, розкладаються, багажник дуже, досить великий. Да, і от подивіться, сідушечки, які болтики не окислені, не ржаві, нічого. Я думаю, це про щось говорить, що автомобіль реально в збереженому стані. Так, є в нас зад, там на фотографії, якщо десь буде щось видно, такі, щоб знали, бо це трошки сніжок політує, можливо, якісь білі цяточки, це не є щось, це може сніжок бути, сніжинки десь попадати. Так, ззаді є в нас камера, задня камера, є фуркоп, чотири П Д. Так, повторюся, два і нуль дизель фольксвагенський стоїть двигун. Я думаю, що і знаю, хто, багато хто їздив на пасатах шостих. Досить хороший автомобіль, автомобілі, і я мав в виду дуже хороші двигуни. Працюють вони довго, довговічно і прості в використанні. Так, тут ніде нічого такого немає, ніяких прищів, червоного, рижика і так далі. Ляда ніде не крутилася. От бачите, то ще потьоки мовіла спеціально, спеціально попросив, щоб не вимивали, коли чистився автомобіль. Трошки прийшов невеличку хімчистку, для того, щоб було видно людей, що це оригінальний, ну не оригінальний, але вона була замовлена звітом так.
Оригінальна субісовська музика. Там є спереді сабвуфер. Не сабвуфер, а усилитель зараз покажу. Тут так вона складається. От така штука нажимаєте. Хоп, хоп, склалось. Звідси теж є чик. Це електроскладання задніх сідушок. Чик. І дивіться, наскільки великий і великий задній багажничок. Немає в комплекті, не було оцеї кришечки. Ех, окремо її не можна знайти. Так, і ще плюс сім, сім, сім місць. Там є фотографії, так, ну я вже не буду його розкладати, складати. Але ще плюс семимісний Outlander. Так, тут теж розкладається, але форкоп не хочу, не дає. І набагато ще, зрозумієте, яке тут стає. Наскільки воно довге і велике. Можна, я не знаю, напевно, якогось такого невеличкого холодильника спокійно покласти. Якщо потрібно десь щось негайно привезти, перевезти. Тут потягуєте, складаєте. Самому трошки неудобно. Тут тягнете назад, складається. Так. І тут та, теж вона, бачите, вона їздить вперед, назад. Ну тут дуже багато місця. В цьому кросовері реально дуже багато. Дивіться, які замочки. Не окислені нічого. Пороги. Та карта теж вся цілесенька. Ніде нічого не фарбувалося, не перефарбовувалося. Да, і та сторона, вон, дивіться, які на сідушки, які болтики. Погубила десь трошки ті пластмаски. Далі ковролін теж дуже в хорошому стані. Трошки темненько, не може сфокусуватися, але реально ковролін знизу в збереженому стані. Так, ця сторона. Так, безключовий доступ. Відкривається, закривається, електроскладання дзеркал, я казав, музика їхня. І да, що я хотів сказати, показати. Отут знизу знаходиться усилитель. Оце усилитель музики. Так як в реношках там сабвуфери стоять, тут такі осілки стоять, осілок стоїть. Далі тут, дивіться, які були болтики. Вони не фарбувалися, гляньте, і ні жоден болтик з них не заржавів. І не поржавів, і не почервонів. Тому що реально автомобіль просто замовили, зберігали в хорошому стані. Тут, дивіться, якщо знає, що таке Outlander. Далі тут, просто щоб знали, цей проводок виведений, це якісь виходи на флешка, да, наушники. Е, далі тут є вся документація теж по автомобілю.
Там будуть фото. Передивитися. Так, дві тисячі десятий чистий рік. Таких два ячеєчки. Досить, ну, в цьому автомобілі реально дуже багато є місця для зберігання будь-яких речей. Так, тут підігрів сідушок є, так, працюють і пасажири, і водія. Тут підлокотник, це ж шкіряний. Там є на флешку, AUX. Так, зараз заведемо. Колеса, дивіться, що зад, що перед, просто бомба. Вони майже нові, якщо не помиляюся, двадцять другий чи двадцять третій рік. Ай, блін, знайти ще зима, ну сто відсотків, що дивіться, що спереду, що ззаду, там є фото. Диски, диски поміняні, нові стоять, ні, ні грама зубчика не мають. Колодки теж ще бачу, так, е, нові, не нові, але сімдесят відсотків ще є тормозних колодок гальмівних. Правильніше, тут теж такий зубчик на, чесно говоря, на два міліметри, не більше. Диски теж в хорошому стані, є чуть-чуть якісь потертості, тут трошечки, але в реальному вони не фарбовані, реально не фарбовані. Е, Перед теж дивіться, яка. Ну, тут реально вісім міліметрів є протектора сто відсотків. вісім міліметрів є протектора. Так, по кузову, щоб якісь сколи, царапини, щось такого, щось такого критичного взагалі не видно. Десь там, десь там, десь там, але щоб такі якісь сколи сильні були, немає. Радіатор, радіатор відповідає на свій пробіг. Взагалі в хорошому стані бачу радіатор. Пластмаски всі цілесенькі. Тут, так вже ближче вам покажу, щоб розуміти, що реально автомобіль в класному стані. Камера, так, заведемо, послухаємо. Електро працює. Так, тут ще є така ячеєчка для якоїсь, не знаю, сигарети тримати, щось такого плану. Тут для кави стаканчика. Так, безключовий, наскільки я казав, ключик в кармані. Тут не кнопочка, а таке, як в Nissan. Заводиться з півтика. Електроскладання дзеркал. Ну, коли безключовий закриваєте, теж вони автоматично відкриваються, і коли відкриваєте, автомобіль відкривається, закривається.
Так, в автомобілі ніяких помилок, нічого не горить. двісті п'ятдесят один, уже двісті п'ятдесят два буде оригінального пробігу. Так, задня камера. Як автоматі включаю, зчеплення не вижимаю. Є, бачите, працює дуже класно, взагалі-то показує. Так що такий то автомобільчик. Тут нічого, бачите, не затерто. Датчик дощу, датчик світла, все є в такому автомобілі. Мультируль. Ну, реально автомобіль в дуже класному стані. Прикурюватель. Так, його видно, що там ніхто, але це така заглушечка, в принципі, ним ніхто не користувався. Так, відкриємо мотор. Тут, дивіться, педалі. Видно, ніхто, це оригінальні педалі, ніхто їх там не міняв. Не витерті, не стерті. Даже тут полік теж оригінальний Outlander. Не витертий, без дирочок, без того всього. Ну, автомобіль реально в класному стані. Так, дивимося. Працює автомобіль дорога. Дивіться, біксенони оригінальні. Реально біксенони. При повороті по руля чи при включенні поворота е, підсвітка тих сліпих зон, що я казав. Зараз, бачите, дивіться, раз, бачите, є це підсвітка. Тут світить, там немає. Повернемо вправо, буде там світити. Багато хто того все знає, але багато хто не знає, тому і довожу. Так, дивіться. Тут зараз включаюсь. Теж ніяких дощів, нічого такого немає. Тут, дивіться, замочки якісь. Видно, що не ржаві, все змащено, все суперово. Тут є один код, от, комусь для перевірки. Бачите, поняття, машина взагалі-то прогріта, не холодна, ніяких парів, нічого такого не показує. Масло замінене, ремні ролики замінені. В принципі, автомобіль повністю обслужений. Там фактично тільки остається е- ой, реєстрація на українські номера. І, в принципі, автомобілі можна кататися. Автомобіль повністю весь, все обслужено. Масла, фільтра, колодки з Європи приїхали з тормозними дисками, в принципі, в хорошому стані, поміняні там ще. Так що такий то автомобіль, кого цікавить, дзвоніть, пишіть, приїжджайте, тестуйте, дивіться, оглядайте. Всім дякую.